А жінки люблять прикраси. А кожне відвідування ювелірних магазинів позитивно впливає на їх настрій. Це доведено вченими майже всіх країн світу.
Але щодня так покращувати собі настрій може бути задорого. Більше того, все більшу популярність набуває мода на хендмейд прикраси. Адже їх можна виготовляти не лише для себе, а й на продаж. Далі в сюжеті ми розповімо про те, як навчитись заробляти на прикрасах із квітів.
Застиглі у своїй красі кульбабки, троянди, гортензія. Ці натуральні прикраси з рослин та епоксидної смоли вже півтора року створює майстриня Анна Сливинська. Зараз це заробіток жінки, проте все починалося як хобі.
Я побачила прикраси одної майстрині на виставці. Побачила, і просто я не могла од неї одійти, я не могла від неї відірватись. Сразу от мені така прийшла думка: ось, ось це воно, ось це моє.
Вчилася робити прикраси за усілякими майстер-класами в інтернеті, а все необхідне закупила у найближчому магазині для хендмейду, на що витратила тисячу гривень.
І почала пробувати. Почала заливати. Залила одне, не, не вийшло, друге не вийшло. Дуже-дуже було багато проб.
Цілих півроку удосконалювала майстерність. І результат не забарився. Перші, хто оцінив прикраси, були рідні та друзі. Після цього Анна ризикнула взяти участь у виставці і не прогадала.
Прийшла на виставку, люди цікавляться і купують, купують, купують. Я заробила біля, біля двох тисяч.
Анна зрозуміла, її захоплення може приносити гроші, тож тепер основний матеріал прикрас – квіти – збирають усі – і родина, і знайомі.
Це і київські квіти, квіти з усіх моїх відпусток, поїздок, з відпусток усіх моїх друзів.
Потім Анна сушить їх в книгах і лише опісля заливає епоксидною смолою. Процес виготовлення однієї прикраси тривалий.
Ось ця прикраса. Для того, щоб її виготовити, потрібно, ну, десь, може, тиждень.
Найчастіше прикраси купують на усіляких виставках, каже жінка, а деякі своїх власниць знайшли навіть за межами України.
Мої прикраси тепер носять і в Китаї, і в Германії, і, і в С Ш А, і, і в Словенії.
Тож, якщо ви любите квіти і хочете зайнятися подібною справою, Анна рекомендує. Перше і головне правило – не бійтеся пробувати. Друге – придбайте для цього якісний матеріал. Третє – наберіться терпіння і вдосконалюйте майстерність. Четверте – заявіть про свої прикраси. Це можуть бути виставки, соціальні мережі та реклама. На усі матеріали доведеться витратити від півтори тисячі гривень.